Дивіться, хочу розібрати DOT, актив DOT. Давно вже якби я не викладував відео. Зараз ми подивимось на дану неділю, щоб ви розуміли, як працювати. Тут у нас зараз подивимося недільний таймфрейм. Бачимо, що в мене відмічена ліквідність, яка ще, наприклад, і тут вже була знята. Тобто це недільні хаї, лої. Тут цей, відповідно, ця неділя була знята попередньою, цей low ще не знятий. Ми бачимо, що було зняття попередньої неділі. Тобто DOT відпрацював з PVL. Це дуже хороший признак того, що відповідно ми все-таки будемо працювати в лонг, відпрацьовувати. І в нас є ще також денний імбаланс. Повертаємося зараз на денний таймфрейм. Бачимо дуже гарну роботу з ліквідністю, тобто було знято ще від 8 серпня ліквідність. Ми бачимо, ну, відповідно, перед тим, як ціна от виростала, тобто сформувався денний імбаланс, тут була куча ліквідності на цих лоях. Сьогодні ця вся ліквідність була знята. Ну, ми не знаємо ще з точністю, чи <clears throat> це на прикладі розворот ціни, але ми бачимо, що як воно все працює. Наприклад, у нас тут була попередня, ну, неділя, хай неділі. Ми бачимо, було зняття, яке спровокувало падіння це. Відповідно, таким чином будемо далі працювати. Переходимо на 4 години. От ми бачимо яку картину. Тобто у нас є зараз сформовані, так би мовити, PDH. Тобто у нас є PDH тут. Ну, це навіть PDH трішки вище. Ну, ми зараз. Ага, це у нас внутрішня ліквідність. Це у нас буде PDH. Відповідно, його відмічаємо. Так, це буде цікава зона для відпрацювання. Також у нас є, відповідно, Day High. Також Day High. Day H відмічаю великою, що ще не було відпрацювання.
Так, і ми бачимо, що вже тут ліквідність якби зняли. Тобто потрібно розраховувати на те, що буде все-таки розворот ціни. Тому переходимо на годинниковий таймфрейм і ми бачимо, що ми бачимо? Що відповідно було зняття ліквідності, відповідно зразу поглинання тут вверх, але на годинному таймфреймі поки що у нас залишається даний медвежий імбаланс, який ще, так би мовити, працює як зоною для продовження падіння. Тому нам бажано його інвертувати. Ми бачимо, що верхня частина його знаходиться тут. Нам потрібно інвертування його, тоді формування вже, ну, як мінімум, бичого імбалансу, або від цього IFVG вже, якщо він інвертується, потрібно працювати в лонг. Тому ще поки рано говорити про купівлю. Це все всього лише відбувається, би мовити, початкова стадія можливого розвороту. Можливо, ще будуть працювати з ліквідністю. То у нас, ну, тут також зняли PDL, лоу попереднього дня. І ми бачимо, що для нас, ну, тому що вже йде завершення європейської сесії, і справа йде вже час, якби доходить до того, що вже потрібно чекати, що буде відбуватися на американській сесії. Тому я думаю, що можливий такий варіант, що просто ми зараз тут попрацюємо трішки з ліквідністю зверху, можливо, навіть протестуємо верхню границю медвежого цього годинникового імбалансу. А далі вже на Америці бажано було б, щоб ще раз попрацювали з ліквідністю, яка була, тобто мінімум Азії. Якщо його на прикладі зараз я знайду. Так, от ми, наприклад, тобто ціна на прикладі приходить сюди, тут якийсь робить такий варіант, і тоді вже, да, буде добре працювати, відповідно, вже на купівлю. Тобто якесь зняття ліквідності, якийсь бос, і відповідно ми купуємо. То ідея одна з таких, ну, самих була б ідеальних, якби це те, що ми могли б тут купити момент боса.
І вже відповідно тягнути там тейк якби десь на локальні там хаї, тобто на зняття десь PDH там і слідуючі дні. То є потенціал, принаймні, ну, дуже хороший. Там при ризику, на прикладі, там до 1%, тобто може бути хороша ідея, але, ну, насправді ми вже побачимо, як воно надалі це все відпрацюється. Тому поки що на даний момент потрібно чекати, не поспішати з купівлями. Продажу також я, ну, не особливо розглядаю, тому що ми бачимо вже тут небагато потенціалу для падіння. Навіть якщо з даних зараз моментів, там, з даних цін, в прикладі продати, це там, ну, 2%, там, при якомусь ризику там, 1%, ну, також не дуже мені подобається. Що вже краще, ну, ці моменти, такі як є сильне зняття ліквідності, відповідно, по лоу, розглядати все-таки з нормальним потенціалом купівлю. На 15 хвилинці. Да, також ми бачимо на 15 хвилинці, не, ну, наприклад, навіть при цьому зараз рості, тут була якась робота з внутрішньою ліквідністю, так, на прикладі з цією ліквідністю не попрацювала, тому також може бути падіння і робота з внутрішньою ліквідністю вже лоу не зацепити. Тому такі варіанти. Ну, в будь-якому випадку ще поки розворота немає. От, наприклад, давайте розберемо, що відбувалося вчора. Вчорашній день. Тобто я хотів, цікаво було, ну, просто показати вам. Ми бачимо медвежі імбаланси. Тобто, на прикладі вчора контекст був медвежий, то розглядати продажі. Ну, більш дивимося, чи годинниковий, так? Ми бачимо медвежі імбаланси. Один. І бачимо другий, так. Зараз ми це все відмалюємо. Ми бачимо і другий там. Тут вже в нас була, відповідно, заповнення було, тому ми беремо незаповнену зону тільки. Так. Наприклад, таким чином. І ми бачимо, що ми бачимо, дивіться, йде робота з ліквідністю, тобто ціна не досягає вчора, відповідно, що у нас тут ПВЛ і імбаланса медвежого, ну, відповідно, зняття оцієї всієї ліквідності знизу формує такий, якби 3DP, тобто раз знімає ліквідність, другий раз знімає ліквідність. Ну, це також такий був, якби, розворотний паттерн.
який в нас виступав відповідно як можливим розворотом. Так. Ми бачимо далі, тобто от наскільки воно фейково все відбулося, ви бачите. Далі точка для злому структури. Це я відмічу вже як фейк BOS, тому що це дійсно відбувся фейк BOS. Ми бачимо, приходить ціна в зону імбалансу годинкового, і друга година поглинає. То відбувається поглинання, тобто цієї години, яка робить, так би мовити, BOS або shift, тобто злом структури, тому що у нас була тут знизу робота з ліквідністю, відповідно, міг бути якби shift, да, ну, злом взагалі цього тренда, і відповідно вже на корекції там піти розворот. Ми бачимо поглинання повністю, і відповідно вже цей максимум, це для нас вже виступав як такою, знаєте, зону, цікавою зоною супротиву. Тобто вже в цьому можна було б в контексті працювати. То навіть оце все, якби, це все, це також може бути як зона buy to sell. І відповідно від buy to sell можна було розглядати, да, продажі. Ми бачимо далі. Тобто це всього лише була, тобто, відкриття американської сесії. Далі у нас йде робота з внутрішньою ліквідністю. Тобто ми зараз перейдемо на 15 хвилинку, глянемо більш детальніше так, цю роботу з внутрішньою ліквідністю. Ми бачимо, ціна росте. Далі працює з цією ліквідністю. Далі ми бачимо знову, тобто майже доходить до зони. Ну, також можна було б це якби максимум також зняти, це взагалі було б ідеально, да, але ну, цю ціну якби не цепляють, знімають також знизу внутрішню ліквідність. І дивіться, якщо розуміючи те, що по-простому, якщо б ми розглядали б оце як розворот, тобто BOS, в контексті вже розворота, то ми могли б вже думати, що це буде вже купівля. Тобто навіть на 30 хвилинки ми бачимо імбаланс 30 хвилинний.
Так. Бачимо 30-хвилинний імбаланс. І це якби виходить як продвинута структура. Тобто бачимо перший раз тест якби 30-хвилинного імбалансу. Тут ми бачимо, тобто STL, ATL, відповідно STL, ATL. І, відповідно, вже могли би тут розглядати купівлю. Але наскільки воно все вийшло неправильно, тому що після того, як отут відбувся фейк BOS з цим поглинанням, оце якраз вже була відміна оцієї купівлі, тобто від цієї продвинутої. І це вже неправильно. Тобто йде просто, от відбулася робота з внутрішньої ліквідності по хаях, відповідно, вони познімали, попрацювали з ліквідністю по хаях. Також бачимо раз поглинання. Тобто от ми бачимо по цих двох свічках 30 хвилинних поглинання медвежа. І зняття ліквідності, відповідно, вже знизу внутрішньо. Далі у нас відкриття азіатської сесії. Ну, це якраз відкриття азіатської сесії була робота з нижньою внутрішньою ліквідністю. І відбувається також поглинання, відповідно, цього всього бичого, цієї всієї бичої свічки. І, відповідно, працює, тобто, якщо 15 хвилинку вже розглянути, продажу можна було б здійснювати як тут, так і від, на прикладі від, тобто ми бачимо, у нас був бичий імбаланс, який був поглинутий медвежим імбалансом 15 хвилин. Да? Тобто от від цих імбалансів, відповідно, відкривається можливість дуже класно для, зараз я знайду, дуже класна можливість для шорта. Відкрити продажу. І ми бачимо, що ціна опускається, тобто тестує PDL, ну хоча б як мінімум на PDL, там з ризиком. Ну, якби прямо тут зайшли б, да, нам тут 1% більше там стопа не треба було ставити. До PDL ми бачимо там 2,9%. То взагалі, ну, ідеально. Тому що ми далі не знали, там, да, тест цього імбалансу мав відбутися. Але також воно, бачите, спровокувало відразу викуп. Відповідно, ну, вже можна було фіксуватися. І зараз ми далі бачимо, що схожа ситуація відбувається. <clears throat> Поки що є якби, ну, вже реакція від імбалансу і від PVL. Але ще краще, ну, не поспішати, тому що я думаю, що тут треба почекати все-таки відкриття американської сесії. Тому от такі є моменти.
Оці фейк-боси потрібно, ну, дуже це все розглядати, дивитися уважно, щоб не попадати на такі всі моменти. І все-таки не купувати там тут, наприклад, знизу, а це все як на продажу розглядати. Що вам ще показати? Наприклад, глянемо. Ну, тут так само, наприклад, по атому я відмічав фейк бос. Бачимо, відповідно, імпульсне, тобто поглинання цього всього, тобто цієї всієї покупки. Так от. І відповідно так само продажа. Тобто, ну, по всіх активах, які я, наприклад, дивлюсь, тому що я, ну, достатньо дивлюсь багато різних активів, саме ефір. По ефіру також тут була от саме схожа ситуація до PDL, яку можна було працювати. Ще в нас також є по ефіру, було б дуже добре, якби зняли ПВЛ і попрацювали би з денним імбалансом, для, відповідно, далі для купівлі вже його було б взагалі ідеально. Але поки що бачимо, ціна росте, але це все-таки, я думаю, що повинно якби як мінімум це все десь завершитися. Так, зараз ми зробимо стоп запису.